Ай, вітаю вас в Path of Exile lore відео черговому. Ми добрались вже до третього акту. Сідайтесь позручніше, бо ми тут надовго. Акт 2 закінчився тим, що ми вибрались з Ваал піраміди на околиці Сарну, бувшої столиці Eternal Empire. Ми йдемо вздовж річки, яка носить ім'я Читуса, одного з імператорів Eternal Empire. На нашому шляху ми зустрічаємо жінку, яку тримають в заручниках Блекгварди. Її звати Кларіса, і вона також Exile з Аріату. Ми вбиваємо гвардію і звільняємо її. Вона каже, що Паїті з її гвардами знайшла Кларісу, коли вона була з її хлопцем Толманом, і забрала цього Толмана вона в крематорій. Звучить не дуже добре. То вона просить нас знайти Толмана і що вона буде чекати нас в Сарні. Сарн – це перше місто Eternal Empire і її столиця. Воно було засновано азмерцем, азмеріанцем, одним з народу Азмерії, Таркусом Веруссо. В першому році, відповідно, з цього пішов відлік часу. Таркус Веруссо своїми людьми спустилися з гір, які носять назву Azmerian Ranges, пройшов пустоші й добрався до руїн міста Азала Ваал. Це місто, де колись правила королева Адзірі до падіння Ваал Імперії. І Сарн був побудований на цих руїнах. Ми вже бачили інші Ваал руїни в другому акті. Ваал були могутньою цивілізацією, їх територія розкинулась по всьому Рекласту. Але Верусо вирішив запечатати все, що відносилось до Ваал цивілізації, включно з пірамідою, з якою ми вибрались, і заборонив тауматургію. Місто Сарн було центром імперії сотні років, до повстання Вола в 1333 році IC. Вол вів війну не тільки на полі бою, він також сіяв смуту серед простого народу імперії і всіх незадоволених заграванням Читуса з тауматургією. Хай Темплар Вол вів його об'єднану армію Каруї під керівництвом Хурі, племінниці Каома, езомітів під керівництвом Рігвальда, Маракешів, головна Дешрет, і Етерналів самого Вола. Все це проти чинного імператора Читуса Пірандуса і його гемлін-легіонерів. Сарн – це місце останньої битви цього повстання в 1334 році IC. В наші часи на Рекласті при владі знаходяться темплари, але правлять вони з Оріату. А в Сарні тепер з усього населення невеликий табір біля Гранд-арени в центрі міста. Це велика гладіаторська арена, яка омивається водами річки Читуса. Також в Сарні є два темпли, один для богині сонця Соляріс, другий для богині місяця Лунаріс.
Велика ринкова площа, бібліотека і собор, який був побудований Чітусом. Кларіса чекає нас в Сарні разом з Харганом, Марамоа і Рігором. Ми дізнаємось, що Кларіса раніше і сама займалася тауматургією і знала Паєті ще до того, як вона собі взяла ім'я Паєті. Коли Кларіса ще жила в Теополісі, столиці Оріату, Паєті, яка тоді носила ім'я Вінія, приходила купувати у Кларіси інгредієнти для її тауматургії. Але потім Кларісу вигнали на Рекласт, тому що її батько програв в азартні ігри всі їх гроші, і їх сім'я почала займатися протизаконними речами, щоб заробити на життя. Цікавий факт, що саме Харган допомагав знайти Кларісі ці роботи, скажімо так, за які її вигнали з Теополісу. Харган сам з Оріату, і він знає багато про підпільний світ, як в минулому, так і в наш час. Він видає себе за добряка, але всі попереджають нас, що Харган не допоможе вам, якщо ви йому щось взамін не дасте. Марамоа також exile з Оріату. Це воїн з народу Каруї, і вона дуже добре знає історію, як свою каруївську, так і імперії. Грегор – це езоміт, який був жахливо понівечений тауматургічними експериментами Паєті. Його зловив генерал Гравіціус, один з блекгвардів Паєті, коли Григор намагався знайти останки легендарної королеви гемлінгів в Соляріс Темплі. Кларіса також знає Гравіціуса ще з її часів на Аріаті. Там він працював на Хай Темплар Домінуса, нинішнього правителя темпларів. Але тепер Паєті і Гравіціус на Рекласті. Чогось. Знаючи, що Паєті забрала Толмана в крематорій, ми виходимо з Сарн Енкампменту в його нетрі, щоб знайти його. Там ми пробігаємо повз закритий вхід в каналізацію і таки знаходимо цей крематорій. Що робиться в крематорії, зрозуміло з назви, але тут чомусь ще й тюремні камери. Коли ми заходимо всередину, ми чуємо, підозрюю, Толмана. В крематорії ми знаходимо Паєті біля електричного стільця, до якого прикутий Толман. Ми б'ємося з Паєті, але як тільки вона починає програвати, вона тікає. Знову. Толман, на жаль, не пережив всього цього. І ми забираємо його браслет для Кларіси як доказ того, що ми знайшли його. Ми повертаємо браслет Кларісі, і вона в подяку дає нам ключі від каналізації, повз яку ми пробігали на шляху до крематорія. Через каналізацію ми можемо пробратись вглиб міста.
Арган каже нам, що якщо ми будемо в каналізації, ми можемо подивитись, десь там заховані три платинові бюсти. Їх там сховав Віктаріо, народний поет. Він крав їх у імператора Чітуса під час Purity Rebellion, повстання Вола. Цікавий факт: один з цих бюстів зображає Марсіуса Лайоная, гемлін-генерала, який був вбитий Каомом біля Lioneye's Watch, про якого ви вже знаєте. Віктаріо був популярним поетом в часи Purity Rebellion. Він записав свої спостереження за руйнівною силою Virtue гемів, які так цінував імператор Чітус. Ще один цікавий факт. Саме Віктаріо записав історію Калісси Мас, оперної співачки, Virtue Gem якої був вставлений в Star of Wraeclast, який потім перетворив Мервейл в сирену. Твори Віктаріо підбивали людей до недовіри до імператора Чітуса і тауматургії в цілому. Це допомогло Воллу і його повстанню отримати підтримку народу. Віктаріо прозвав Чітуса Monkey King, король мавп. Ми бачимо графіті, зроблені Віктаріо по всьому Сарну. В них висміюється Monkey King, його гемлінги і його тінь. Також Віктаріо був відомим злодієм. Він і був тим, хто вкрав оригінальний Super Poison Малігаро Black Elixir, про який ми говорили в другому акті. В каналізації ми бачимо прохід, який заблокований чимось. Я навіть не хочу знати, що це. Ми шукаємо інший вихід і знаходимо його. Цей вихід веде нас в Marketplace, ринок. Цей маркетплейс займає величезну площу під відкритим небом. Він в наш час кишить зомбі і гемлін-зомбі, а також живими статуями. Імператор Чітус Пірандус був одержимий тауматургією, і його народ, як простий, так і знать під стать йому, були зацікавлені вживленням Virtue геми в своє тіло. Таких людей і називають гемлінги. Спеціальний матеріал Thaumatic Sulfite допомагав в цих вживленнях експериментах. І цей матеріал використовувався далі для багатьох речей, включно для обробки статуй, які ми бачимо в Сарні. І коли почався катаклізм, гемлінги перетворились у цих зомбі-гемлінгів, а статуї ожили. Вже можна починати підозрювати якийсь зв'язок з катаклізмом і тауматургією. Сама ринкова площа тут є з часів заснування Сарну і імперії в цілому. Офіційно в неї немає імені, але всі її називають за іменем засновника – Пірандус Marketplace. Ця дія заснування цього маркетплейсу зробила рід Пірандусів неймовірно багатими. Пірандуси були дуже впливовими людьми в імперії протягом всього її існування. Ще навіть до того, як Чітус Пірандус став імператором в 1319 році IC.
Ми пробираємось через Marketplace і виходимо в локацію під назвою Battlefront в північній частині Сарну. З Battlefront далі веде декілька шляхів: в Доки, в Solaris Temple і міст в Ебоні Бараки. Але міст заблокований тауматургією і Блекгвардами на чолі з капітаном Ауреліанусом. Блекгвардів ми вбиваємо, а от тауматургію, на жаль, не можемо. Але скрині, яку вони захищали, ми забираємо Ribbon Spool, котушку з лентами дивного походження. Далі ми йдемо в Solaris Temple. Це один з двох храмів в Сарні, де поклонялись богиням Соляріс і Лунаріс, Сонця і місяця відповідно. Грігор каже нам, що Етернали вважали сонце і місяць двома очима їх бога. Праве око Judging, осудлива Соляріс, ліве око Merciful, милостива Лунаріс. Ми знаємо, що Паєті зловила Грігора і ставила на ньому експерименти, коли він намагався пройти в Solaris Temple. Там він намагався знайти останки персони, яку звуть Гемлінг Квін, королева гемлінгів. Ми досліджуємо temple і знаходимо не просто останки, а саму королеву. Вона все ще жива, її ім'я Діала. Ми навіть неозброєним оком можемо бачити багато вірчих гемів, вживлених прямо в її тіло. Вона трохи дивно говорить, ніби як поетична якась форма, а ніби й просто беззмістовний rambling. Не знаю, це результат катаклізму, чи вірчої геми вживлення, чи може вона завжди така була. І вона має достатньо цікаву історію. Леді Діала була однією з коханок імператора Чітуса. Але коли коханка Чітуса робила щось погане, чи просто набридала йому, він віддавав її своєму тауматургісту. Діалу віддали Малачаю, коли вона втратила прихильність Чітуса. Малачай, вчитель Шавроній Малігаро, вживлював вірчі геми в Діалу, поки вона не стала гемлінг королевою. Діала кохала Малачая і була готова на все заради нього. Під час Purity Rebellion Діала вбила коханку Віктаріо, Марулін, як покарання за його підтримку повстання. Діала каже нам, що Малачай мав величезний вплив на Чітуса Пірандуса і його зацікавленість вірчої гемами. В поемах Віктаріо про Монкі Кінга персона, яку називали Тінь, це і був Малачай. Малачай сказав Чітусу, що вірчої геми можуть зробити жителів Етернал, вічної імперії, ще більш вічними. Це схвалення Чітуса Малачай мав можливість робити експерименти, мати матеріали, лабораторії по всьому Рекласту.
Це диво, що Діала пережила Purity Rebellion, але ми дізнаємося, що Малачай також пережив повстання, не дивлячись на те, що він, можна сказати, друга людина в імперії був. Якимось чином він переконав Хай Темплар Вола, що він може створити пристрій, який покладе кінець всій тауматургії в світі. І Вол повірив. Малачай казав, що він з його студентами в їх дослідженнях знайшли джерело тауматургії, істоту, яку Малачай називав Beast – звір. Більш ніж рік Малачай і Діала залишались в Соляріс Темплі, працюючи над винаходом Малачая під назвою Rapture Device. Малачай сказав Волу, що цей девайс потрібно переправити північніше від Сарну до Хайгейту, щоб очистити Рекласт від тауматургії назавжди. І Малачай, Діала і Вол з цим девайсом відправились туди. Там Малачай попросив Діалу пожертвувати собою, щоб завершити процес, який він називав Rapture, як і девайс його. Діала відмовилась неочікувано, і без її жертви спроба Малачая зробити цей Rapture закінчилась катаклізмом, який спустошив Рекласт. Про Малачая і його Rapture, і девайс ми ще більше дізнаємось в четвертому акті. А зараз ми знаємо, що Діала повернулась в Сарн і вижила, переховуючись в Соляріс Темплі. Ribbon Spool, який ми знайшли в Батлфронті, належить саме їй. Він призначений для створення живих ленд, які нас намагались убити тут. Діала називає нас Not a Cockroach, не тарган, тому що вона вважає всіх Блекгвардів тарганами, які кормляться на трупі мертвої імперії. Подяку за повернення цієї котушки Діала розповідає нам, що ми можемо знищити блокаду в каналізації за допомогою Thaumatic Sulfite, якщо ми їй це принесемо. Це той самий матеріал, який залишається від Virtue гемів, який оживляв статуї. І вона каже, що Малачай отримував цей матеріал морським шляхом, і кораблі швартувались логічно в доках. Наш шлях лежить туди. В доках ми знаходимо цей сульфіт, але також ми знаходимо старого знайомого, капітан Фейргрейвс. Виявляється, коли він намагався забрати нашу життєву силу в першому акті, Альфлейм спрацював, але не повністю. І тепер він застряв посередині між людиною і привидом. Він все ще прикутий до свого корабля. І він просить нас допомогти йому вмерти. Він надіється, що коли він помре, Альфлейм його оживить знову, але цього разу вже правильно.
Для цього йому потрібно Decanter Spiritus і Chitus Plum. Decanter Spiritus – це винахід, кого б ви думали, Малачая. Це ємність, яка перетворює будь-яку рідину в майже духовну. По крайній мірі, так це описує Фейргревс. На його думку, Малачай був зацікавлений в призрачному вині. На мою, скоріш за все, перетворення звичайних рідин у духовні або ще щось таке, але окей. Чітус Плам росте на дереві, посадженому на могилі імператора Чітуса. З цього квесту ми дізнаємось, що в день, коли Вол із його військом підходив до Сарну, Андар, мер Сарну, всадив ніж в спину імператору Чітусу. Не метафорично, він буквально зарізав його отравленим ножем. Але імператор Чітус був гемлінгом також, з гемом, вживленим йому біля серця. І Чітус, завдяки силі цього гему, встиг розрубати Андара навпіл перед своєю смертю. За легендами, Чітус Плам викликає жахливу агонію і смерть після його вживання. Коли Фергревс видавлює сік з плама в декантер, він може його випити. Але саме в цей момент Альфлейм тухне. І дивлячись на те, що робиться з Фергревсом, коли він випиває, є підозра, що більше ми його не побачимо. Далі ми приносимо Діалі Thaumatic Sulfite, і вона робить з нього Infernal Talc. Це речовина, яка може знищити ту блокаду в каналізації. Діала каже, що прохід за блокадою приведе нас в Ебоні Бараки, де забарикадувались Блекгварди. Смішний факт про Діалу. Її віддали Малачаю за те, що вона спитала імператора Чітуса, куди, вибачте, гівно дівається в Сарні. Тому Діала тепер знає про каналізацію, її там десь на шляху просвітили. В енкампменті Грігор переконує нас поспішити і вбити Паїті, щоб помститись за те, що вона з ним зробила. І від Діали, і від Марамови ми чули, що Паїті і Блекгварди працюють разом з генералом Гравіціусом. Гравіціус – це права рука Хай Темплар Домінуса. І всі в енкампменті хотіли б бачити Гравіціуса мертвим. Ми знали й до цього, що Гравіціус Паїті щось роблять на Рекласті для Домінуса. Але тут ми дізнаємось, що і Домінус теж тут на Рекласті знаходиться, а не на Оріаті. Домінус створив свою тауматургічну лабораторію на вершині Scepter of God. Це те, що раніше було Чітус Кафідралом. Грігор розповідає, що Домінус для того, щоб піднятися на вершину його башні, цього Scepter of God, використовує ліфти, які знаходяться зовні, тому що всередині знаходяться монстри, яких він боїться, а саму башню вони замкнули.
Така примітка, що в цьому акті є лабіринт з своїм цікавим лором про те, як Чітус Перандус прийшов до влади і як це було. Але це відео і так буде мільйон часу йти, і я це сюди вже не вміщу. Можливо, колись зроблю окреме відео, але не обіцяю. Ми використовуємо Infernal Talk, який ми отримали від Діали, на блокаду в каналізації. Це відкриває нам дорогу в Ебоні Баракі. Якщо йти звідси на захід, ми потрапимо в Лунаріс Темпл, де за нашою інформацією і ховається Паєті. Але на шляху туди ми зустрічаємо кучу блекгвардів на чолі з самим генералом Гравіціусом, і ми його вбиваємо. На відміну від Соляріс Темпла, який виглядав ще нормально, Лунаріс споклюжений всякими тауматургістами типу Паєті. На першому поверсі ще більш-менш все виглядає відносно окей. Ну, подумаєш, кучка некромантів і сліди катувань експериментів. Один з цих експериментів звати Кол. Він нагадує Брутуса з першого акту. Він був сокамерником Грігора, коли той був захоплений Гравіціусом. Кол – це насильник з Аріату, висланий на Рекласт покарання. Як він потрапив в руки Паєті, нам невідомо, але те, що вийшло в результаті, і його схожість з Брутусом, підказує, що Паєті таки щось вичитала в тому журналі Шавроні в першому акті. І коли ми спускаємось на другий поверх Лунаріс Темплу, сліди тауматургічних експериментів стають трохи абсурдними. Це все виглядає як якийсь фільм жахів. Купи трупів повсюди, навколо буквально ріки крові, жахливі результати експериментів, виставлені насадженими на піки, а ті, що ще умовно живі, намагаються нас вбити. І продвигаючись по цьому жахіттю, ми бачимо, як кількість трупів навколо тільки росте, і вони поскидані вкупи вже вище нас ростом. В кінці кінців ми знаходимо Паєті і починаємо з нею битися. Але почекайте хвилинку. Хто така взагалі Паєті? Ми бігаємо за нею по всьому Рекласту, намагаючись зупинити її. Паєті колись звали Вінья, і вона була повією і тауматургісткою на Аріаті. Ми знаємо, що вона купляла інгредієнти для своєї тауматургії у Кларіси. Короткий період правління Вола після успіху Purity Rebellion тауматургія була визнана поза законом в Аріаті. Purity Rebellion – це була боротьба проти жахів, до яких призводить інтерес до тауматургії. І це була спроба очистити Рекласт і Аріат від цього. Тому така назва Purity – чистота. І темплари з часів цього повстання виступали проти тауматургії і приговорили Вінію до страти за її злочини. Її привели до Домінуса на останній обід, щоб він вислухав її сповідь. Але після цієї розмови Вінію не стратили, навпаки, Домінус дав їй нове ім'я Паєті і став сам дуже зацікавлений тауматургією.
Ми й самі вже бачили різну силу тауматургії в ворогах, з якими ми бились, і у virtue гемах, які ми й самі використовуємо. Так, хто ще не зрозумів, геми, які наш персонаж використовує, це і є virtue геми. Тільки ми їх вставляємо не в тіло, а в equipment. Тому ми ще нормальні, наче. І сила, яку пропонує тауматургія, може бути достатньо сильно спокусливою. Домінус наказав Паєті зібрати всю інформацію про тауматургію, яка є на Рекласті, і принести йому. Це тільки після того, як Паєті розпилила інтерес Домінуса до тауматургії, злочинців і всіх, хто йому не подобався, почали висилати на Рекласт замість страти. Підозрюю, для того, щоб було над ким експериментувати, подалі від Аріату для секретності. І судячи з вигляду Лунаріс Темплу, недостачі в матеріалі в Паєті не було. Паєті приділяла дуже багато уваги Малачаю і його роботам. Звідси і її зацікавленість експериментами Шавроні і Малігаро, учнів Малачая, а також її спроби знайти Діалу, Гемлінг Квін. Ми вбиваємо Паєті і забираємо з неї ключі від башні, де, скоріш за все, нас і чекає Домінус. Тепер ми вже знаємо, що саме Домінус стояв за всіма діями Паєті. По дорозі до Scepter of God ми проходимо через Imperial Gardens, імперські сади. Але крім дороги до Scepter of God, звідси можна вийти ще й в бібліотеку Сарну. Назва бібліотека говорить сама за себе, але в ній ми знаходимо привида на ім'я Сіоса, який прив'язаний до його картини. Сіоса походить з народу Каруї. Він починав як раб в імперії, але з часом став вченим. Він пережив катаклізм, прив'язавши його дух до цієї картини. Сіоса просить нас знайти чотири сторінки, написані Ісіусом Пірандусом, істориком Eternal Empire. Коли Сіоса ще був живий, Ісіус працював теж в бібліотеці. Він перекладав тексти, які залишились від Ваал. Ці чотири сторінки знаходяться в архівах, куди Сьоса не може добратись, бо він прикутий до його картини. Ми знаходимо секретний вхід в архіви і починаємо збирати ці сторінки. Перших три сторінки написані Ісіусом, це переклад ваал текстів про їх тауматургію і спробу Communion. Це об'єднання з чимось, що вони назвали Nightmare – кошмар. А от четверта сторінка – це пряме послання до Сіоси, в якому Ісіус хвалить Сіосу за його людяність і каже, що через його рабство вони не звернуть на нього уваги. Звучить достатньо загадково.
Коли ми приносимо ці сторінки до Сіоси, він каже нам, що на цих сторінках є примітка від Малачая до Ісіуса, в якій Малачай дуже хвалить Ісіуса за його роботу з перекладами вал текстів, і за це пропонує Ісіусу місце в персональній лабораторії Малачая. І каже, щоб Ісіус не створював проблеми ескорту, який вийшли Малачай, тому що було б шкода, якби щось сталося з таким цінним активом. Малачай викрав Ісіуса, щоб використати його знання в своїх дослідах. З того, що ми бачили в лабораторіях інших тауматургистів, підозрюю, для Ісіуса все закінчилось не дуже добре. А от на Сіосу не звернули уваги, навіть при тому, що він теж працював в бібліотеці, через те, що він був рабом Каруї. Цікавий факт, в архівах ми можемо знайти Трініана. Це вчений, який записував історії про ваали заснування імперії дуже давно. Із цих історій ми і дізнаємось більшість інформації про всі ці часи. Але тут він існує у вигляді зомбі, якого ми само собою вбиваємо. І нарешті ми виходимо з бібліотеки і йдемо в Scepter of God. Scepter of God – це колись був Chitos Cathedral, собор до Purity Rebellion. Саме тут Андар зрадив Чітуса, після чого вони вбили один одного. І сам факт, що Домінус вибрав для своєї лабораторії собор, присвячений імператору, який був дуже великим прихильником тауматургії, не випадковість. Але, як ми знаємо, ні Паєті, ні Домінус всередину башні не заходять. І наш шлях лежить саме туди. Нам потрібно піднятись на самий верх, через усіх монстрів, гемлінгів, зомбі, які вибрали це місце своїм пристанищем. І нарешті ми пробиваємось на самий верх, де нас і чекає Домінус. Домінус – це нинішній Хай Темплар, правитель Аріату. Саме він вигнав нас на Рекласт з Аріату. І тепер ми знаємо чому. Домінус використовує екзайлів як лабораторних мишей для його експериментів. І криша собору була перетворена в лабораторію. Домінус і Паєті впевнені, що тауматургію можна використовувати на благо всього людства, і вона наближає їх до Бога. Експериментуючи на цих поганцях, екзайлах, вони отримують знання, які використають десь далі для чогось хорошого. Угу. Саме це і є причина, чому Домінус помилував Вінью Паєті за те, що вона показала Домінусу шлях до тауматургії. Але при цьому Домінус все ще вважає себе релігійною людиною. Він просто використовує інструменти тауматургії замість того, щоб їх знищити.
На початку битви Домінус виглядає відносно нормально. Використовує там якусь магію, кричить про Бога, все таке. Але коли ми його начебто вбиваємо, він кричить "This world is illusion, exile", цей світ ілюзія. І повстає, перетворений на монстра. Здорове щось вилазить з землі, де від Домінуса залишилась тільки його маска. Це і є справжнє лице тауматургії. І після цього ми його ще раз вбиваємо. Після смерті Домінуса сюди приходить Діало, вітає нас з тим, що ми прийняли смерть і поділилися нею з усіма, кого ми зустріли у нас на шляху. І вона відкриває нам дорогу далі. І на цьому закінчується третій акт. Дякую всім за увагу. Почуємось в наступному відео.